Всім привіт! Зараз я вам зніму розпаковку е, армованого шлангу повітряного AIRKRAFT, який я придбав в магазині Allo. Е, найменування цього повітряного шлангу A H C десять J. Е, він на бистроз'ємах європейського стандарту. Е, довжина цього шлангу п'ятнадцять метрів і е, внутрішній діаметр шлангу десять міліметрів, а зовнішній сімнадцять. І це для мене був якби самий основний критерій, щоб цей шланг пропускав е, хорошу кількість повітря. Тому що попередні шланги я один придбав Master Tool, і там, але він був п'ятиметровий і вісім на десять. Він мені не підійшов, е, мені не сподобалось. Е, по-перше, він був пластиковий, синього кольору такий, і він був скручений. Це незручно таким користуватися. Потім я придбав інший шланг вісім на десять, наче також такий же діаметр, але вже гумовий, наподобі цього від Інтертулу. І все було б нічого, але півгоду він в гаражі полежав взимку, я ним навіть не користувався, потім його дістав, і він був весь потрісканий, хоча шланг був новий. І е, того шланга е, отут на роз'ємі папа е, було завуження. Тобто тут діаметр великий, а трішки далі там в два рази вужче е, отверстие було. І е, цим його продуктивність була набагато гірша. У цього, наскільки я знаю, то з продуктивністю буде набагато справи краще. Ну, я вам трішки пізніше це покажу. Так, по-перше, я хочу заглянути сюди в отвір, чи є там завуження, чи немає.
Так, як я й думав, тут немає завуження. Можливо, вам буде видно. Ну, не видно ніякого завуження. Тобто там чорне, далі шланг. На роз'ємі мама також на... О, тут взагалі все чудово. Вон, якщо бачите, зараз спробую сфокусуватись якось. Он, о, зараз ідеально видно. Там дуже великі отвори. На багатьох від Інтертулу я, ну, всі бистроз'єми, які від, вони взагалі в магазинах там сантехнічних від Інтертулу і на готових шлангах, то там по бокам по одному отвору з діаметром приблизно там півтора міліметри. А тут прям такі гігантські дирки, скажімо так. Ну, і спробую з'єднати. Ну, так працює. На дотик, та, на, наче якісний. Надію, що з цим не буде таких проблем, як з попереднім від Інтертулу, який за зиму потріскається. На цьому тріщин не видно. В принципі, покупкою на даний момент я задоволений. Придбав я його в магазині Алло. Всім рекомендую там замовляти. Швидка доставка в магазин і персонал працює добре. А шланг, по першим по огляду, мені сподобався. Подивимось, як покаже себе в справі. Всім дякую.